Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст, що таке смерч, ураган і торнадо. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В другому завданні необхідно списати виділену частину тексту, вставивши пропущені букви або апостроф. Якось у п'ятницю Андрійко залишився один удома. У п'ятницю. Для того, щоб правильно написати це слово, необхідно пригадати правило, що апостроф пишеться перед буквами Я, Ю, Є, Ї після губних Б, П, В, М, Ф. Андрійко. Це власна назва. З великої літери пишуться імена людей. Залишився. Правопис ненаголошених приголосних голосних у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку букву Е чи І треба писати, нам необхідно змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Залишився – залиште. Удома. Це прислівник. Прислівники пишуться разом, якщо вони утворені за допомогою префіксів прийменникового походження від різних частин мови. Хлопчикові стало нудно. Він подзвонив своїм друзям Антонові й Борисові. Подзвонив. Дієслово утворене за допомогою префікса «по» від похідних дзвоню, дзвонити, тому буквосполучення «д», «з» тут у нас зберігається. Антон і Борис – це власні назви, імена людей, тому ми їх напишемо з великої літери. Запросив їх у гості, ті не забарилися. Не забарилися, частка не з дієсловами пишеться окремо. Адже не часто випадає нагода побути без дорослих і повеселитися. Випадає. Правопис ненаголошених е і у корені слова необхідно перевіряти підбором перевірного слова такого, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Випадає, випад. Повеселитися. У цьому слові дві орфограми. Теж на правопис ненаголошених е і у корені слова. Для того, щоб правильно написати це слово, нам необхідно підібрати перевірні, у яких ненаголошений звук буде наголошеним. Повеселитися. Перша орфограма – весело, друга орфограма – веселий.
Робимо все, що заманеться. У дієсловах вимовляємо ця, пишемо тся. Що зробить, заманеться. Невдовзі бій подушками перетворив кімнату на полігон з випробування небаченої зброї. Випробування. Подовження приголосних в українській мові на письмі передається двома однаковими літерами. В третьому завданні необхідно записати, чим відрізняється смерч від урагану. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Смерч зароджується в небі, а ураган – у морі. Смерч має більш руйнівну силу і може підняти в повітря предмет, вага якого досягає декількох тонн. В четвертому завданні необхідно підкреслити в реченні неправильно вжите слово, списати це речення, виправивши помилку. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Там, де проходить ураган, не залишається нічого цілого. Тут у нас неправильно вжите слово «ураган». Необхідно написати, що це смерч. Там, де проходить смерч, не залишається нічого цілого. В п'ятому завданні необхідно записати два-три прикметники, які характеризують смерч. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Руйнівний, небезпечний, страшний. В шостому завданні необхідно з тексту виписати чотири іменника, які є власними назвами. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Власні іменники означають індивідуальну назву конкретного предмету. Це прізвища, імена, географічні назви. Андрійко, Антон, Борис, Америка. В сьомому завданні необхідно продовжити речення. Торнадо важко своєчасно розпізнати, бо він ховається. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Бо він ховається за шарами пилу. У восьмому завданні необхідно списати речення, поставивши дієслова у формі теперішнього часу. Смерчі найчастіше виникали в Америці і називались торнадо. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дієслова теперішнього часу вказують на дію, яка відбувається зараз, у момент мовлення, і відповідають на питання, що роблять, виникають, називаються. Смерчі найчастіше виникають в Америці і називаються торнадо.
В дев'ятому завданні необхідно написати текст із трьох-чотирьох речень, у якому маєте висвітлити, яка з описаних у тексті стихій робить більше руйнувань. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!